Голос вічності. Як первісне мистецтво промовляє до нас крізь тисячоліття. Доброго дня усім! Вітаю на нашому уроку. Друзі, уявіть собі світ, де немає жодної фарби, жодного пензлика, жодного паперу. Лише темрява печер, кам'яні стіни та дикі звірі навколо. І в цьому світі народжується мистецтво. Мистецтво, яке дихає життям, яке розповідає нам про перші кроки людства, про їхні страхи та мрії. Сьогодні ми з вами поринемо у дивовижний світ первісного мистецтва, де кожен малюнок – це відбиток душі, кожен камень – це свідчення вічності. Будьте готові до неймовірної подорожі в часі. Тож, запрошую. Уявіть собі світ 80-40 тисяч років тому. Світ, де на зміну неандертальцям приходять перші сучасні люди, неантропи, наші пращури. І ось 35 тисяч років тому, в епоху Плейстоцену, коли льодовики скували більшу частину планети, відбувається неймовірний стрибок у розвитку первісного суспільства. Це був час, коли людина остаточно сформувалася такою, якою ми її знаємо. Полювання на велетенських мамонтів, шерстяних носорогів та північних оленів стає справою колективною, вимагаючи сили та злагодженості. Але найдивовижніше – це розквіт мистецтва. Саме тоді у глибини палеоліту з'являються перші шедеври – барвісті наскельні малюнки, що розповідають нам про життя та вірування тих часів. Особливо вражає мадленська культура 15-10 тисяч років тому, коли мистецтво досягає неймовірних висот. Вдихніть повітря цієї епохи, відчуйте холод льодовика, почуйте гуркіт магми, тепло вогнища у печері та тихий шепіт первісних митців.
Це був час, коли людина зробила величезний крок вперед, залишивши нам у спадок не лише знаряддя праці, але й безцінні витвори мистецтва. Первісне мистецтво, за винятком Антарктиди, розкинулося по всіх континентах, особливо в Європі. Це був не просто потяг до краси, а й магія. Люди вірили, що малюнки допомагають у полюванні. Наприклад, щоб зловити звіра, його спочатку вражали на стіні печери. Перші малюнки палеоліту знайшов граф Марселина де Саутуола в печері Альтаміра. Його маленька дочка, досліджуючи печерю, раптом вигукнула: «Бики! Бики!» І справді, на стелі були величезні барвісті зображення бізонів. Уявіть собі темні печери Європи, де на стінах оживають стародавні історії. 15 тисяч років тому в Альтамарі, Ляска та інших печерах неантропи залишили нам неймовірний спадок: зображення величних бізонів, диких коней, граціозних оленів та сцени полювання. Ці малюнки створені з сажі та охри, не просто прикраса, а вікно в їхній світ. Кожен штрих – це розповідь про полювання, вірування та життя тих, хто жив задовго до нас. Первісний митець використовував не тільки охру, а ще й марганець, заліза, змішуючи їх з водою, жиром або навіть медом. Кожен малюнок – це не просто зображення, а ритуал, заклинання. Неантропи не просто малювали, вони творили магію, використовуючи техніку гравірування та акварелі, щоб оживити стіни печер. І кожен штрих, кожен колір мав своє значення і свою силу.
А тепер уявіть собі, як з бивнів мамонта народжуються загадкові жіночі статуетки, палеолітичні Венери. Серед них перед вами Валлендорфська Венера, символ стародавньої краси та сили. Її пишні форми, підкреслені лінії грудей, стегон та пупка розповідають нам про життя жінки, шанованою та забезпеченою. Можливо, вона була матір'ю, прародителькою або ж главою роду. Але це не просто статуетка, це ідол родючості, заклик до життя, символ вічної жіночої сили, що пережив тисячоліття. Тепер уявіть собі пізний неоліт, епоха бронзи. І раптом з'являються велетенські камінні споруди, що вражають уяву. Мегаліти – не просто камені, а свідки стародавніх ритуалів та астрономічних знань. Менгіри, дольмени, кромлехи – кожен з них має свою історію, свою таємницю. Вони немов портали в інший світ, де людина прагнула зрозуміти космос та зв'язатися з богами. Ці споруди, мовчазні свідки віри та знань наших предків, що пережили тисячоліття. Менгіри – вертикально поставлений камінь, часто покритий рельєфами і ледь оброблений. Дольмени – чотирикутні будівлі з каміння. Дольмен складався з чотирьох щільно припасованих пліт, які утворюють чотирикутник, і перекритий п'ятою плитою. У багатьох дольменах внутрішні сторони пліт покриті символічними знаками. Кромлехи – кам'яні плити або стовпи, розташовані по колу, може складатися з кількох рядів кіл. Окремі точки кромлеха фіксували фази річного руху сонця. Україна – це скарбниця первісного мистецтва, де кожен камінь і кожна річ – це свідчення життя наших предків. Уявіть собі, Мізинська стоянка, де палеолітичні митці залишили нам витончені вироби з кістки мамонта.
Або кам'яна могила, де неолітичні майстри розписують скелі своїми загадковими символами. Трипільська культура – це яскравий спалах мистецтва землеробів і скотарів, де кожна керамічна посудина – це витвір мистецтва, а кожна статуетка – це втілення жіночої сили. А усатівські поселення та кургани – це свідки епохи міді та бронзи, де люди жили в родинних громадах, де жінка була берегинею дому, а релігія – це магія тотемізму, анімізму та фетішизму. Давайте дізнаємося, що це таке. Уявіть, що ваш рід – це ведмеді, або орли, або вовки. А тепер уявіть, що у кожної речі є душа. У дерева, у річки, у каменю. Це віра в те, що все навколо живе та має свою силу. Це є анімізм. А віра в те, що певні предмети мають особливу силу, наприклад, амулети, талісмани, камені. Вони як чарівні речі, що допомагають у житті. Це є фетішизм. 15 тисяч років тому. Чернігівщина, село Мезин. У руках майстра бивінь мамонта, що стає полотном для дивовижного орнаменту. Тонкий кремінний різець викарбовує меандри та ялинки, створюючи шедевр пізнього палеоліту. Браслет, що пережив тисячоліття, несе в собі відгомін минулого, де кожен візерунок – це розповідь про життя та вірування наших предків. 19 тисяч років тому той самий бивень мамонта, але вже інший майстер, інший орнамент. Це не просто прикраса, а символ зв'язку з природою, з величним звіром, що колись населяв ці землі. Кожен штрих – це відбиток часу, що доносить до нас голос далекого минулого. Тисячу років тому на берегах річки, де колись бродили мамонти, стояло дивовижне житло.
Не просто хатина, а витвір мистецтва та інженерії, кругле, як сонце, діаметром з великий намет. Воно збудовано з кісток велетнів, мамонтів. Каркас із жердин, обтягнутий шкурами північних оленів. Це лише основа, а зовні справжня фортеця з кісток мамонтів, що захищає від холоду та вітру. Це дім мисливців, місце, де вони збиралися після вдалого полювання, де розповідали історії та мріяли про майбутнє. Це не просто житло, а символ сили та винахідливості первісних людей, їхньої здатності виживати в суворих умовах, використовуючи дари природи. Зробимо рефлексію. Оцініть за допомогою батарейки її кольору, наскільки добре ви зрозуміли тему уроку. Зрозуміло на 100%. Зелений колір батарейки. Зрозуміло на 50%. Жовтий колір батарейки. Нічого не зрозуміло. Червоний колір батарейки. Зробіть свій вибір. Перевіримо набуті знання. Вправа рухомі камінці. Натискаємо на механізм, на який вказує стрілочка, і наші камінці перемішуються. Випадково обираємо один камінець, і один камінець – це одне запитання. Даємо відповідь на нього. Запитання перше. Що найчастіше зображували первісні люди на стінах печер? З чого створювали первісні митці фарби для своїх настінних малюнків? Що використовували для змішування цих фарб?
Що вважалося жіночою красою при створенні первісних скульптур? Найважливішим явищем, що характеризує пізній неоліт і всю епоху бронзи, є поява металітичної архітектури. Для чого її використовували первісні люди? Отже, ми сьогодні здійснили дивовижну подорож у часі, зазирнувши в первісні печери та відчувши подих епохи, коли мистецтво тільки-но зароджувалося. Пам'ятайте, що кожен малюнок, кожна статуетка, кожен орнамент – це не просто витвір, а посилання з минулого, ключ до розуміння життя наших пращурів. Нехай первісне мистецтво надихає вас на власне творчі пошуки, на сміливі експерименти та на відкриття нових горизонтів. Адже мистецтво – це вічний діалог між поколіннями, і кожен з вас може стати його невід'ємною частиною. Оцініть мою роботу за допомогою фразеологізмів. Ось такі варіанти. Нічого не зрозумів. Треба ще раз повторити тему. Час кинутий на вітер. Щиро радію своїм успіхам. Хочу поділитися знаннями, що аж руки чешуться.
Нічого не зрозумів.
Треба ще раз повторити цю тему. Час кинутий на вітер.
Щиро радію своїм успіхам.
Хочу поділитися знаннями, що аж руки чешуться.
Дякую вам за увагу.